Audi a4b7, <clears throat> заміна ось цієї лампочки. Ну і зараз вам і цю поміняємо в габариті. Знімаємо цю заглушку, викручуємо ось такий болтик. Отут він. Його можна викруткою звичайною викрутити. Ось так. Так, далі показую. Зняв я стоп за допомогою ось такої ленти. Там відкручуємо, отут тако закладаємо. Ось так. І тянемо на себе.